Ну що ж, друзі, хочу показати вам, зробити невеличкий огляд на ось такий татарський казанчик 10 літрів, який я замовляв уже і готував безліч разів, замовляв на Family Laser і хочу показати його вам. Значить, взяв я одразу з кришкою, сковорідкою ось такий чавунний казанчик з товщиною 3 мм. Мега крутий, де я вже готував декілька блюд. Іде він в наборі з ось такою триногою, яка чудово підходить під вогнище, а також можна підставити балон, як в даному випадку зараз буду готувати я. Тому давайте разом приготуємо одну страву під назвою плов.
Ну що ж, для плову нам потрібно рис 900 грамів, цибуля 700 грамів, морква 600 грамів, м'ясо приблизно 2 кг. Я використовую свині реберця та м'якоть. Ну що ж, ставимо казан на вогонь, наливаємо олію, чекаємо, поки олія нагріється, а поки нарізаємо великими шматками м'ясо. Після чого кидаємо його та чекаємо, коли воно підсмажиться. Кидаємо крупно нарізану цибулю та смажимо приблизно 3-5 хвилин. Після чого кидаємо моркву. Я нарізаю полукільцями та смажимо приблизно ще 5 хвилин. Після чого засипаємо спеціями для плову, додаємо води, щоб все покрилося, та ставимо часник. Ми любимо його, тому на велику порцію ставлю одразу 3 штуки та залишаємо кипіти на 20 хвилин. Після чого витягуємо часник та засипаємо все пропареним рисом. Рівномірно по казану заливаємо приблизно 500 мл води, так, щоб на сантиметр вище покрило весь склад. Накриваємо кришкою та тушкуємо ще приблизно 30 хвилин до повного википання рідини. Все розмішуємо, та в нас виходить мега смачний плов у татарському казані від Family Laser. Всім смачного!